Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча б Рашка з удовольствием вже б тактично би нас йобнула і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Ну, це, звісно, по-дебільному звучить, да? Ну, ми вирішились на це, все-таки зробили цю глупость. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все-все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто, в ответочку ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це повпливати, просто себе почніть. Не давайте взяточок, не творіть хуйні всяке, поняли? Мусор там викидайте там, де надо, допомагайте військовим. Ну така от історія. І воно само по собі все розчехлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого, як я, не виживають. Ну я ж якось вижив. І Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну, я в це вірю, поняли? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку.